Бійці першої танкової бригади за час війни на Сході брали участь у найзапекліших боях, у тому числі в Луганському і Донецькому аеропортах та під селом Піски.
Це ті машини, які теж в аеропорту були, оце три. Тільки на них ось недавно наварили динаміку. Тільки недавно дообладнали. Там, де ми були, туди, куди відмовлялася їхати 93-я бригада, куди відмовлялася виїжджати 17-та танкова бригада, танкісти, то ми туди виїжджали і робили все, що можна і не можна.
У Донецькому аеропорту трохи було тяжко, були багато виїздів і днем, і ночі. По-разному було. Прикривали піхоту і свої команди виповняли.
Перша танкова базується в Гончарівському Чернігівського району, і в ній проходять службу багато наших земляків, як зенітник Андрій Булденко зі Щорса. Але зараз пліч-опліч з ними на Сході представники всіх областей України, всіх професій, різного віку, від юнацького до передпенсійного, чоловіки і жінки, ціла країна.
Со всех областей мы и каждый своей истории. Много чего такого интересного, смешного рассказываем.
В больниці працюю.
Я налоговий інспектор. Налоговик. З 2007 року налоговий інспектор.
Я Пятого разряда. Электрик.
В загальному це люди вже більше 30 років. Є навіть одна людина, якій 56 років.
Та я вже привикла, не звертаю уваги на таке, там, на взриви.
Важке озброєння, згідно з мінськими угодами, відведене з передової, в тому числі відведені танки й інша техніка, яку ми бачимо. Але вона має бути на поготові, а майже всі наші співрозмовники не тільки мають досвід боїв, а й зараз регулярно повертаються на передову. Практично всі залишили вдома родини, дітей, спілкуються з ними хоча й уривками.
Привіт, пока. Живі, здорові, все, до побачення.
Дві руки, дві ноги, голова на місці.
Связь дуже погана, да.
Та і все. А при чому? Що ще ж більше будеш говорити?
Коли питаємо про проблеми й потреби, як правило, практично всі відповідають, усього вистачає, крім перемоги і миру. Більшість бійців – зрілі чоловіки, тому знають, як облаштувати побут.
Є взвод матеріального забезпечення, в якому знаходяться кухарі, водії по забезпеченню. І це все так от происходить воно.
Продуктів вистачає, формою нас, віщами всім забезпечують, грошовим забезпеченням так само. Плюс ще допомагають волонтери.
Тут ми миємося, тут у нас душ літній, то є ємкость з водичкою, то є наш підземне сховище робоче. Ну, бачите, то електричество виробляємо самі, як можемо. Ну, так, далеко не буду ходити, так ось.
Це що у вас?
Так, то все самі своїми руками зроблено. То ж саме. Ми живемо під землею. А то, що палатки стоять, то так.
Практично всі згадують про проблеми з оформленням документів, насамперед посвідчень учасників бойових дій, і критикують бюрократичну систему. Наш співрозмовник комбат доручив групі військовослужбовців жінок працювати з паперами, інакше довелося б відволікати від служби незамінних спеціалістів.
Якісь документи, щось треба, як ми в АТО, що ж треба їм? Якісь бумажки, учасника воєнних дій, що ж учасника? Ми що, пельмені перебираємо?
Приїхали зараз дівчата, які займаються оформленням учасників бойових дій. Розумієте, ми тут знаходимося, документи треба збирати. Люди не можуть поїхати в Гончарівськ оформляти, тобто я не можу втрачати людину.
На кожному кроці тут зустрічаєш яскраві особистості й дивовижні життєві ситуації. Олександр Царюченко – діючий селищний голова Білозерки Херсонської області. Мобілізований до війська, служить у танковому батальйоні, але й зараз виконує повноваження голови. І 11-тисячна громада Білозерки продовжує довіряти своєму меру-танкісту.
На цей період, поки мобілізація, зараз залишився апарат, вони працюють. Постійно підтримує зв'язок з територіальною громадою, є мобільний зв'язок, що дається можливість. Був у відпустці, то провів сесію, поспілкувався з громадою. Зараз в майбутньому вибори, сподіваюся на підтримку територіальної громади.
Їх бояться вороги, тому що знають їх з часу героїчної оборони Донецького аеропорту. Але не ворожий страх і не слава їм потрібні. Вони стали тут однією родиною, але і вдома їх чекають сім'ї.
Хочу передать привет всем родным и близким. Особый привет моим родителям, дочерям, жене любимой. Ира, я тебя люблю.
Чекаємо, коли закінчиться ця війна. Сподіваємося, що вона закінчиться. Цілі. Головна ціль – повернутися додому живим, до своєї сім'ї.
Всі живуть надією, надією на краще, і воно буде.
Прорвемся.
Прорвемся, как-нибудь.
По-любому. <laughs> По-любому мы вас всех защитим.